Підприємець Ілля Грицанюк уже брав участь у торгах через систему державних закупівель «Прозорро». Чоловік каже, конкуренція між надавачами послуг змушує їх зменшувати ціну. Тож замовнику легко обрати того, хто запропонує якість за найменші кошти.
Зареєструвався, підтвердив, що ти дійсно підприємець, і все легко, все просто, все написано. От, нормальні системи фільтрів. Я навіть виграв одні торги.
Першою суттєвою економією Житомира, яка набрала чималого розголосу в місті, стало встановлення 40 велосипедних парковок. Тоді їх замовили на 24% дешевше, ніж планувалось. 25 тисяч гривень, які заощадили під час проведення тендеру, витратили на встановлення тих самих велопарковок.
Звичайно, при проведенні торгів виникає економія коштів, тому що дійсно відбувається конкурентне змагання, і той переможець, який запропонував найменшу ціну, з ним укладається договір.
Парковки, які ми закупали, ми планували виділяти бюджет там, по 500 тисяч на штуку при цінах роздрібних там, в інтернеті 650 і так далі. От вийшло закупити навіть дешевше, ніж по 400.
Насправді ми, формуючи бюджет на 2016 рік, дещо, скажімо, збільшували на очікувану інфляцію по песимістичному прогнозу Кабінету міністрів, не по оптимістичному, як вони планували державний бюджет, а більший відсоток закладали інфляції для того, щоб дійсно зробити можливим придбання тих чи інших товарів, робіт і послуг.
В Україні загальна тенденція теж позитивна. Після того, як система електронних державних закупівель запрацювала, бюджету України вдалося заощадити понад 3 мільярди гривень.
3 мільярди 110 мільйонів гривень. І, в принципі, вона зростає кожного дня. Ми очікуємо, що до кінця року вона складе 5 мільярдів гривень, а наступного року, тобто перший рік, коли система буде працювати з 1 січня по 31 грудня, весь бюджетний рік, ми очікуємо, що ми зможемо поборотися за 40-50 мільярдів гривень тих втрат, які зараз осідають в кишенях корупціонерів або просто втрачаються через неефективність процедур.
Кошти, які вдалося заощадити, лишаються в місцевому бюджеті. Проте інколи менша ціна означає сумнівну якість, запевняють експерти. Тому, аби не купити кота у мішку, під час торгів слід чітко прописувати умови виконання тендеру.
Треба дуже чітко прописувати умови, тобто специфікацію під час оголошення процедури. Це якраз є відповідальність закупівельників. Чим краще буде прописані умови, тим більш ймовірність, що ви отримаєте те, що очікували.
Втім, попри зростаючу популярність, не у всіх містах України система «Прозорро» користується попитом.
І регіони, де, звичайно, впровадження йде значно повільніше. Так, наприклад, дуже Сумно виглядає картина в Кривому Розі, причому це дуже дивно, особливо, наприклад, порівняно із Маріуполем, де якраз із електронними закупівлями все добре і демонструє, що, власне, немає ніяких ні регіональних, ні якихось інших особливостей, а скоріше є воля чи відсутність такої волі у керманичів громади ощадливо використовувати, власне, кошти містян. Такі самі проблеми є і в великих, і в маленьких містах. Наприклад, ми боремося за впровадження нормальних повноцінних закупівель в Броварах, в Українці під Києвом. У нас є питання стосовно закупівель в місті Черкаси і так далі, і тому подібне.
Щорічно бюджет державних закупівель України становить близько 250 мільярдів гривень. Кожного дня завдяки системі електронних торгів «Прозорро» держава заощаджує понад 50 мільйонів гривень. Крім економії коштів, одним із основних завдань реформи є викорінення корупції та прозорість використання бюджетних коштів. Галина Ковальчук, Олександр Данилюк, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.